Марина та Даніела займаються в студії народної творчості "Чарівне слово". Дівчата переконують, Шевченко залишається актуальним. Питання в тому, як з його творчістю знайомлять молодь.
На мою думку, з часом Шевченко стає навіть актуальнішим, ніж він був тоді. І чим далі, тим оці проблеми, про які він говорив тоді, вони поглиблюються. І тому все більше бере за душу саме його твори.
Він і взагалі як підходить і для малих дітей, так і для дорослих, і вже старших людей. Проблеми, які були тоді, то вони і переносяться і тепер, і вони дуже доречні і зрозумілі всім.
Як зробити, здавалося б, традиційний культурний захід цікавим? Досвідом на майстер-класі ділилися представники культурних осередків області. Темою заходу обрали святкування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. До нього залишилося більш як півроку, але готуватись почали вже тепер. Даніела та Марина декламували вірші поета.
Розплелася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі. Білі руки простяглися, так би й обвелися кругом стану. І в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися.
Крім декламування віршів, показували фільм про Шевченка. Працівникам культури області роздали методичні матеріали. В них поради, як цікаво проводити клубні вечори.
Звичайно, ми сьогодні показували і відеоряд, де залучені були колективи як естрадного плану. Не обов'язково Шевченка проводити дуже статочно. Це можна на різному рівні, тому що молодь, і вона по-різному сприймає. Ми показали, як на сучасному рівні проводити це святкування.
Крім річниці Шевченка, говорили і про святкування Дня Незалежності. До нього теж готують культурні заходи.
Акумуляторами всієї роботи.